Кратерний кумулятивний підривний заряд Н Р шість С М I вісімдесят сім два призначений для пробивання отворів в броньованих та залізобетонних спорудах, руйнування доріг з твердим покриттям, аеродромів, пробивання шпурів в ґрунтах. Склад комплекту: кумулятивний заряд, кратерний заряд в кількості двох штук, детонуючий шнур М чотириста п'ятдесят п'ять довжиною тридцять метрів, два брикети пластичної вибухової речовини вагою п'ятсот грам кожна, чотири вузла передачі детонації, запалювальна трубка в кількості двох штук, електродетонатор М чотириста п'ятдесят два дві штуки. Тактико-технічні характеристики кумулятивного заряду Н Р п'ятдесят. Вага заряду одинадцять кілограмів. Вибухова речовина Р Д Х плюс тротил. Діаметр заряду двісті дев'ятнадцять міліметрів. Підривник, електричний або неелектричний детонатор. Ефективність пробивання. Броня п'ятсот міліметрів, м'яка сталь тисяча міліметрів, залізобетон тисяча п'ятсот міліметрів, дорожнє покриття тисяча вісімсот міліметрів, земля, ґрунт три тисячі міліметрів. Заряд виготовлений в металевому корпусі. В верхній частині знаходиться запалювальне гніздо для встановлення засобів підривання, ручка для перенесення, три кріплення для встановлення складних ніжок, які служать для формування фокусної відстані. Кратерний заряд Н Р п'ятдесят один використовується після застосування кумулятивного заряду Н Р п'ятдесят. Для ефективнішого результату підриву рекомендовано зробити забивку кратерного заряду. Після підриву заряду утворюється кратер в ґрунті діаметром п'ять-сім метрів, глибиною до трьох метрів. Від типу ґрунту показник може коливатися. Тактико-технічні характеристики. Тип заряду кратерний, вага заряду п'ятнадцять кілограмів, ширина двісті сорок міліметрів, висота заряду триста вісімдесят міліметрів. Матеріал корпусу поліпропілен.